Вулиця Івана Сірка, будинок п'ятнадцять. Попри сніг та холод, мешканці збираються у дворі, аби разом із представниками УКРОПу обговорити ситуацію із платіжками за газ. Люди обурені, від них вимагають вдвічі більше грошей. Все через те, що відмовились від загальнобудинкового лічильника.
Началось из того, что Сумыгаз решил поставить на дом один общий счетчик. Ну, один общий счетчик — это, собственно говоря, на дом кто-то будет пользоваться, грубо говоря, кубометр газа возьмет, кто-то возьмет десять. Ну, кому оно надо? Платить за кого-то. Вот. Поэтому все отказались от установки этого счетчика. Тут же пришли письма счастья о том, что мы вас быстренько переводим на, в общем, не помню, сколько там кубов, но увеличим, в принципе, в два раза.
Ко мне пришла платежка за газ, и там стоит двойное потребление газа. То есть не четыре и четыре на человека, а восемь и восемь. И я пенсионерка, и такое платить, это не в моих силах. Такие, и вообще, я думаю, что это ж неправильно. Я писала заявление на установку индивидуального счетчика.
Активіст-укропівець Владислав Купрієнко і раніше спілкувався з жителями будинку щодо газових лічильників. А тепер, говорить, є реальний приклад того, як можна відстояти свої права.
Відбулася подія в Білопіллі, багатоповерхівка, там їх небагато, але люди з багатоповерхівки, там чотири особи, подали в суд, і вони вже виграли цей суд. Усі ці вимоги, усі вимоги точно такі, як ми з вами планували. Суд, ну це перша інстанція, в понеділок у них буде апеляція ще. Всі вимоги такі, як ми з вами планували. Тобто суд визнав, що незаконно збільшили тарифи, тарифи знизити, постановив, і постановив, що загальнобудинкові лічильники – це проблема Сумигазу.
Член виконавчого комітету міської ради укропівець Андрій Мельник настрій людей поділяє. Він переконаний, миритися зі свавіллям не можна. Пропонує спільними зусиллями виборювати справедливість.
Мы все прекрасно понимаем, что на сегодняшний день газовая история у нас с вами не закончилась. Мало того, что поподнимали тарифы в два раза, а теперь у нас, оказывается, мы еще не можем посчитать, сколько же мы газа потребляем. И тот прецедент, который есть в нашем городе, в частности, вот в нашем с вами доме, это получается, Сумыгаз переложила все свои обязанности, да, на наши с вами плечи. Мы не должны с вами поддаваться на все эти, скажем так, легкие пути, а придется отстаивать наши с вами интересы и в судебном порядке в том числе.
Партійці та жителі домовилися, якщо Сумигаз проігнорує їх вимоги, то вже найближчим часом подадуть позов до суду. В укропі обіцяють справу довести до кінця. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, А Т В.